У Рівному почали оновлювати стелу Небесної Сотні. На фасаді житлового будинку поблизу Рівненської філармонії вона з'явилась ще у 2014 році. З часом зображення героїв вицвіло, частково стерлося і подекуди вкрилося пліснявою. На момент створення меморіал не взяли на баланс міста. У зв'язку з цим влада не могла її відновлювати та виділяти кошти на утримування. Цьогоріч ситуацію вирішили змінити.
І тому було прийнято рішення все-таки зробити, перш за все, це утеплити ту стіну, оскільки постійно скарги з того будинку відбувалися, там і грибок, там, тобто і якісь затікання було. А тоді вже після того відновити повністю, чи це буде мурал, чи це буде там якимось іншим чином зроблено, але буде якісно, тому що хочеться передбачити вже всі там варіанти для того, щоб воно було довговічне. Перш за все поставити його теж на баланс для того, щоб воно його обслуговувати постійно і залишити ту світлину в тому самому місці, бо люди до того перш за все звикли.
Ініціатором створення скульптурно-візуальної композиції майже 10 років тому виступив дизайнер Олексій Огонь. Виконали все за гроші громади. А центральним елементом стели зробили картину рівненського художника Юрія Журавля. На ній зображені лиця реальних учасників Майдану. На той момент вона була впізнаваною по всій Україні. І за її мотивами створили меморіали і в інших містах.
Тиждень, навіть трошки більше, я її малював. Ну і скажу відверто, що робота була дуже важка, тому що і навіть остаточного списку людей, які загинули, не було. Про інформацію про них або про якісь там фотографії в мережі, в інтернет взагалі майже не було. Під час взагалі створення цієї роботи я не знаю, як люди знаходили мій телефон, і багато хто дзвонив і питав, чи намальований мій син, чи малюєте ви мого там дядька, батька.
Тоді Юрій Журавель не брав участі у створенні самого меморіалу, втім нині має своє бачення щодо відновлення стели. Художник розповідає, після реконструкції зображення Небесної Сотні залишиться основою композиції. Втім, ймовірно, цього разу його нанесуть на металеву пластину.
Надруковано було це на керамічній плитці, ну, але я так зрозумів, що навіть потужні сучасні технології європейські не <laughs> витягли проти нашого пекельного рівненського сонечка і дощику. От. І буквально там за якихось там, скільки це пройшло, десяток років, от, вона у жахливому стані. Добре, що зараз наша міська влада звернула увагу, от, її культурна частина. От, і вони взялися реставрувати, відновити. Зараз є дуже багато, я так зрозумів, варіантів, як цю штуку вирішити. От, і зараз мені доведеться долучитися і вибрати з них найкращий, найнадійніший.
Після реставрації меморіалу його планують прийняти у комунальну власність. Для проведення усіх необхідних ремонтних робіт з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень. Тетяна Міщинська, Ірина Жуковська, Олег Шаламай та Віктор Міщук, телеканал ITV.